Отже, 19.05. Цієї ночі, поки ви дивилися бій Усика, я у першій годині ночі виклав вам відео про те, що є гарні новини з Криму. І не тільки. Проанонсував те, що було вражено черговий російський корабель, і пообіцяв вдень викласти більш розширену версію новин. Тож я готовий і вас прошу уважно вислухати, адже кількість вражених і атакованих об'єктів просто неймовірна. Поїхали! Перший в нас по списку тральщик проекту 266М «Ковровський», в якій було три точні влучання в інженерній бухті Севастополя. Далі в мережі почала з'являтися дуже велика кількість свідчень, де свідки повідомляли про те, що лунає велика кількість вибухів в Армянську і в Джанкої. Те саме стосується і Старокримського полігону, де хаотично працювала ППО, але все одно свідки чули велику кількість прильотів, тобто вибухів. Далі підписники каналу «Кримський вітер» почали повідомляти в мережі про те, що найбільшу кількість точних попадань і вибухів вони зафіксували в районі Південної бухти в Севастополі, де просто гатили канонади, які звуки котрих я вам в попередньому відео в нічному вже записував. Але свідки говорять, що була дуже велика кількість прильотів, більше 10 нарахували. Далі, за звичною вже традицією, до цього всього сирбору долучилися, звісно, НПЗ. Слов'янськ, котрий на Кубані, за словами свідків, отримав як мінімум точних 6 влучань. Далі географія почала розширюватися. Місто Виборг, Ленінградська область, це далі ніж 1000 кілометрів від кордону, де було чути дуже-дуже потужний вибух, який переріс в горіння. Нафтобаза готова. Ну а губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко заявив, що в Виборгу на нафтобазі ніяких БПЛА не було, а вибух стався на території нафтобази саме по причині використання піротехніки. Мабуть, святкували перемогу Усика. В свою чергу губернатор Розважаєв заявив у Севастополі, що теж жодних попадань нікуди не було і тільки частини збитих БПЛА потрапили на землю, з якими зараз борються рятувальники. Ну, зрозуміли, так? Повертаємося трохи ближче. Російські засоби масової інформації почали повідомляти про те, що на аеродром в Краснодарському краї прилетіло більше ніж 20 БПЛА. Я саме говорю чітко про прильоти, конкретні вибухи, про попадання. І це навіть не повний перелік всього того, що відбувалося, адже по поки що невточненій інформації в Саках і в декількох ще кримських невеличких містах відбувалися так само атаки на дуже важливі об'єкти. Ну, це вже згодом. Отже, з гарними новинами вас, а ми їдемо далі.